На кожній виборчій дільниці облаштовується одне приміщення для голосування. Дільнична виборча комісія визначає місця для виборчих скриньок, кабін для таємного голосування та робочих місць для членів комісії. Виборчі скриньки повинні знаходитись у полі зору членів комісії та офіційних спостерігачів, уповноважених осіб, кандидатів, журналістів тощо. Так само вхід та вихід із кабінок для таємного голосування мають бути в полі зору усіх присутніх. Неприпустимо, щоб кабінки перекривали приміщення та відгороджували скриньки від членів комісії чи спостерігачів. Тому кабінки, як правило, краще ставити біля стіни. Скриньки для голосування не повинні стояти близько до виходу. Крім того, треба передбачити напрямок руху виборців під час голосування таким чином, щоб не створювати зустрічних потоків. Тоді, в час найвищої активності виборців, у приміщенні можна буде забезпечити належний порядок. У приміщенні для голосування або безпосередньо перед ним дільнична виборча комісія має розмістити плакати, що роз'яснюють порядок голосування, відповідальність за порушення виборчого законодавства, а також виборчі списки від кожної партії, списки кандидатів у депутати у відповідному одномандатному окрузі та інформаційні плакати у порядку розташування партій і кандидатів у виборчих бюлетенях. Виборча дільниця забезпечується необхідною кількістю прозорих, стаціонарних великих і переносних малих скриньок для голосування. Мала виборча дільниця повинна мати не менше двох стаціонарних виборчих скриньок, середня – не менше чотирьох, велика – не менше шести стаціонарних виборчих скриньок. Крім того, кожна виборча дільниця забезпечується не менше ніж двома переносними виборчими скриньками. Для забезпечення належного обліку скриньки нумеруються. Графік роботи дільничної виборчої комісії останнього тижня дуже насичений. Виконання усіх передбачених законом процедур вимагатиме від керівників комісії та членів комісії повної зосередженості і доброї організованості.
За 5 днів до виборів дільнична виборча комісія завершує прийом заяв про уточнення попереднього списку виборців. Заява, подана після зазначеного строку, не розглядається. Орган ведення Державного реєстру виборців на підставі отриманих відомостей виготовляє уточнений список виборців. Уточнені списки виборців виготовляються у двох примірниках та містять графу для підписів виборців за отримання виборчих бюлетенів. Один примірник уточненого списку виборців на паперовому носії передається відповідній дільничній виборчій комісії у тому ж порядку, що й попередні списки, не пізніше як за 2 дні до дня голосування. Другий примірник уточненого списку виборців зберігається в органі ведення Державного реєстру виборців. Окружна виборча комісія не раніше як за 3 дні до дня голосування, але не пізніше як за 24 години до дня голосування, на своєму засіданні передає виборчі бюлетені дільничним виборчим комісіям відповідного округу. Виборчі бюлетені приймають не менш як 3 члени кожної дільничної виборчої комісії. Бюлетені транспортуються до приміщення дільничної виборчої комісії у супроводі працівника міліції. Невідкладно проводиться засідання дільничної виборчої комісії, на якому бюлетені перераховують і на них проставляється печатка комісії. Для організації голосування виборців, нездатних пересуватися самостійно, за їхнім місцем перебування дільнична виборча комісія на своєму засіданні у суботу перед днем голосування має скласти витяг із списку виборців. До витягу із списку виборців включаються: без рішення комісії виборець, постійно нездатний самостійно пересуватися, щодо якого у списку виборців зазначена відповідна відмітка, якщо такий виборець до 12 години останньої суботи перед днем голосування письмово або особисто не повідомив відповідну дільничну виборчу комісію про бажання проголосувати у приміщенні для голосування. За рішенням дільничної виборчої комісії, виборець, який тимчасово не здатний самостійно пересуватися, на підставі його заяви та медичної довідки. Така заява повинна бути подана до дільничної виборчої комісії не пізніше 20-ї години останньої п'ятниці перед днем голосування. Слід наголосити, що у дні, коли завершується строк реалізації певних прав суб'єктів виборчого процесу, дільнична виборча комісія зобов'язана організувати свою роботу таким чином, щоб зазначені суб'єкти могли реалізувати свої права, передбачені законом.